Любі учні, вітаю вас всіх на наших уроках трудового навчання. Я не випадково знаходжуся на кухні саме, а знаходжуся я тут тому, що ми з вами повинні почати нову тему. Це технологія приготування їжі. І почнемо ми з того, що будемо вчитися нарізати продукти, тому що це перший крок у приготуванні, підготовка продуктів до їх використання в якихось рецептах. Ми маємо навчитися різати, користуватися ножем, різати різні продукти, і почнемо ми саме з цього. Всім нагадую про техніку безпеки. Коли ви знаходитеся на кухні та працюєте з гострим інструментом, ви повинні бути дуже обережними. Сьогодні в нас просте завдання для початку. Ми з вами повинні приготувати бутерброди. Повинні навчитися різати хліб, намазати масло, різати сир та ковбасу або будь-що, що ви захочете покласти на цей бутерброд. Поїхали!
Нам знадобляться хліб, ковбаса, сир та масло. Підготуємо дощечку та ніж для хліба. Є спеціальний ніж для хліба, він називається пилка. Але навіть із таким ножем треба бути дуже обережними. Щоб знайти не нарізаний хліб в магазині, треба було постаратися, але я знайшла цей багет. Можемо відрізати частину багету, відрізаємо його по діагоналі, щоб площина наших бутербродів була більша. Частину можемо відкласти, а іншу частину будемо нарізати. Обережно тримаємо ніж і обережно тримаємо пальці подалі від ножа. Починаємо нарізати. Та, будь ласка, будьте дуже уважними, не поспішайте зробити рух ножем і впевніться, що немає поруч ваших пальців. Коли ви вже відрізали потрібну вам кількість хліба, можемо перейти далі. Далі в нас масло. Для масла можемо використати столовий ніж, він затуплений і не такий небезпечний. Набираємо масло тоненькими слайсами і починаємо намазувати його на хліб. Робимо ось такі рухи, розмазуючи масло по всій площині бутерброду. Якщо ваш хліб такий же м'який, як і мій, то у вас можуть виникнути деякі труднощі, але все одно продовжуйте це робити. Таким чином ми намазуємо всі бутерброди.
Коли ми закінчили, переходимо до сиру. Для сиру будемо використовувати гострий, недовгий ніж. Якщо у вас завеликий шматок сиру, ви можете відрізати частину, щоб зручніше було нарізати слайси. Пам'ятаємо про техніку безпеки, дуже обережно починаємо нарізати сир тонкими слайсами, тримаючи пальці подалі від ножа. Після нарізки викладаємо слайси сиру на бутерброди. Перейдемо до ковбаси. Так само нарізаємо її тонкими слайсами, так само тримаємо пальці подалі від ножа. Дуже обережними рухами відрізаємо потрібну нам кількість. А тепер потрібно почистити кожен слайс. Для цього зробимо невеличкі надрізи. І тепер зачищуємо окремо кожен кусочок. Нічого страшного, якщо у вас так же, як і у мене, ковбаса чиститься погано. Це не вплине на смак бутерброду. Тепер викладаємо ковбасу на бутерброди і заварюємо чай, тому що бутерброди вже готові до вживання.
Я сподіваюся, що у вас все вийшло і ви нагодували себе і свою сім'ю. І чекаю на звіти, відео або фото ваших бутербродів. Смачного!